Якщо ти вважаєш наш прапор небо й пшениця, це й усе, що ховає свята таємниця, то знай, це брехня, розіграна вміло, щоб стерти нам пам'ять, щоб вирвати силу. Щоб ми стали селянами, тихо й покірно, без гідності зброї, без права на вільне. Цей прапор колись був суворо під баном. За нього саджали, ламали, страчали, його знищували, палили на сценах, бо він був загрозою диктатурі, системам. Та цей стяг не вигадка і не випадковість, це символ свободи, це наша духовність. Вперше цей стяг підняли у Львові, 18 століття, без фальшивої любові. Це був знак козацький із хоругв бойових, де кольори говорили про волю й про гнів. Жовтий — це сонце, Божий вогонь, що не гасне. Синій — це гідність, опора і захист. Він тягнеться з геральдичних щитів, де лев золотий на блакитному тлі. Прапорів козаків, полків вільних і диких, де кольори говорили гучніше